Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу одну цікаву електричку. І раніше це була би просто електричка, але сьогодні це heavyweight електричка. Я би їх так вже називав, тому що треба їх відрізняти. Електрички вони всі різні. Якщо раніше просто вони всі були такі 25 кг, ти одразу розумієш, на що ти підписуєшся, то зараз вже з'явилися і ті, які по 18 кг, і по 19, і по 20. І це, на мій погляд, з мого досвіду, це два різні взагалі типи велосипедів. Дві різні галактики, якщо ви хочете навіть так от це почути. Ну, це таки є. Ми цю тему будемо далі розкривати прям дуже сильно, тому що вона мені цікава. Але, знову ж таки, сьогодні ми поговоримо про heavyweight електричку, яка особисто для мене, можливо, як старий формат електричок, але загалом це те, до чого ми всі звикли, до чого ми вже останніми роками прям дуже звикли. І давайте сьогодні подивимося на модель Trek Rail 5 генерації 6. Цей велосипед зараз коштує в Європі і в Штатах плюс-мінус 5500 євро або доларів, якщо ми беремо Штати. 160 мм тут ход у вилки і у аморта. І, чесно кажучи, як на цю ціну з цими запчастинами, які тут стоять, ну, на мій погляд, це непогана ціна, тому що, ну, наприклад, от Trek Slash 9 алюмінієвий, теж алюмінієвий, це алюмінієвий велосипед, він коштує 5500. Там трішки, звичайно, краще запчастини, але такої вже різниці, типу, що якщо ти береш електричку, це одразу в два рази дорожче, от зараз вже немає. Тому треба дивитися, якщо якісь ще є розпродажі, то взагалі може бути непогано, але, на мій погляд, для цього велосипеду це хороша ціна. І загалом він мені подобається, є тільки один недолік, я про нього вже, можливо, сказав, а в кінці ще раз повторю. Psilo RockShox вилка, 160 мм, 4 поршні Shimano гальма. Це доволі таки непогано. Вони працюють, вони гальмують, я вже перевіряв, це все чудово. І що тут цікаво, те, що це малет. У вас позаду 27, попереду 29 колесо. Навіть він буває в двох кольорах, сірий і такий. І це прикольно, те, що навіть з танволами, бачите, вони зробили. Broward Pro покри стоять. Попереду 2,5 29 Bontrager. Не фанат цих покер, не фанат Bontrager покришок загалом. Але окей, вони тут стоять, тут теж позаду 2,5. Line Bontrager обіддя, алюмінієві, tubeless ready, гермети в комплекті навіть вони дають, можна ставити, як я до того вже казав, а особливо на електричках. Якщо у вас є момент з тим, що ви вдаряєте часто свої обіддя і вони гнуться, краще робіть вставки, купуйте, вони зараз є вже багато видів і є недорогі. Барбієрі часто мені в коментах, я пам'ятаю, писали, як недорогі, які працюють.
І юзайте, вставляйте всередину, і не буде у вас горя, тому що якщо у вас є проблема, то на електричках ця проблема ще стає більшою, так як інший формат, якщо на трейлах їздити, інша вага, і краще перестрахуватися. Тож я рекомендую, якщо у вас були вже кейси з тим, що ви покру собі, якщо не камеру, а саме покру, якщо пробиваєте, у вас тут дірки з'являються. Є перший вихід – це юзати, наприклад, максіси зі спеціальними тут вставками, є такі, називається Exa Plus, якщо що. А також, ну, але ж знову-таки, це вас не захистить від того, що ви будете гнути собі обіддя. Якщо обід у вас гнеться, особливо цей, тому що ДТшні вони, наприклад, міцніші, вони так не гнуться, як ці, то юзайте ці вставки, не обов'язково брати кашкор за мільйон доларів, можна взяти щось простіше, легше. І зверніть увагу на те, щоб монтувалося воно також не так важко, тому що з рімпактами, з кашкорами, там, якщо вони не беушні, а нові, ну прям <laughs> інколи дуже складно буває. Що мені подобається у треках, це зараз вони ставлять уже оригінальні такі RockShox Fender. І позаду теж тут стоїть Bosch CX система, до якої вже дуже всі звикли, перевірена часом. Вага – єдиний її недолік, а загалом то це Bosch, по-перше, 85 ньютонів, потужність це є 800 Вт акум стоїть в цьому році вже всередині рами по-нормальному, тому що до того там були моменти, я вже на Powerfly моделі це показував, до того воно отак от разом зі шматком рами, ось тут у вас виходила батарея. Зараз вона вже тут стоїть всередині, з захистом зняли, і батарея звідти вже за допомогою ключа у вас випадає, можна зняти, залишити вдома, не використовувати, якщо потрібно. Але ж знову-таки вже це зроблено так, щоб у вас оце разом зі шматком рами воно не відходило, і воно все не було вічно покоцане, так як відбувалося раніше. Ну, мені ця новина у трека подобається в цьому році. Тут все стандартно, короткий виніс, Bontrager гріпси, Bontrager кермо, 170 мм дропер, у розмірі байка S у вас буде 100 мм дропер, у всіх інших 170, це треба запам'ятати. Система Deore 1151, 12 швидкостей, є 13 стоять шатуни, кренксет. Нормальна фірма, все працює, мені подобається. Я такі одні погнув, але це не тому, що вони були погані, а тому що я був поганим. Ну і тепер підсумки, друзі. Ціна за цей велосипед, якщо беремо, що це роздрібна ціна, враховуючи, що це трек, доволі таки непогано. По недоліках, єдиний, напевно, і самий основний недолік, який мені не подобається, це вага цього велосипеда. Це 25 кг.
І я розумію потужність мотора 85 ньютонів, 800 Вт батарея і ось це ось все, але це інший формат велосипеду, і він більше підходить вже як такий велосипед, який переходить в якийсь мотоцикл. От щось таке, тому що я пробував різні формати, і електрички, як я вже й кажу, вони бувають різні. Але цей формат, наче й непогано, але це вже інше. Я вже не кажу про порівняння зі звичайним ендуробайком, який у вас важить 15 кг, а не 25. Це абсолютно різний стиль, формат їзди і так далі. І не тому, що вверх-вниз, а тому, що навіть коли ви просто вниз візьмете, типу формат я візьму його і буду кататися в байк-парку, ну такий собі, тому що це зовсім інші відчуття. Але він витриваліший в плані якихось подорожей, і у вас вистачає, взагалі у вас відкривається, да, формат такий, що ви можете вверх, вниз, куди завгодно кататися, як скільки захочете. Це цікавіше в якомусь плані, але для мене особисто на сьогоднішній день все-таки make sense для мого стилю катання, щоб у тебе була lightweight електричка, і вони зараз тільки починають входити в моду, зараз на дуже цікаві презентації нас в цьому році очікують, і ми будемо розкривати цю тему. Ну а на сьогоднішній день непогано, що ці велосипеди зі старою системою перевірені, все ж таки, як мені здається, трішки почали спускатися в ціні. І сподіваюся, що загалом в майбутньому електрички будуть коштувати, ну як зараз, не електрички, тому що оцей формат, що звичайний байк коштує в два рази дешевше тільки за рахунок тому, що він не електричний, ну мені не подобається. Хотілося б, щоб електрички були більш доступні, тому що це крутий формат, який хотілося б, щоб розвивався. На сьогодні хочу нагадати, що в інтернет-магазині Biker у вас є промокод STAN, по якому ви можете отримати 7% знижку при замовленні на сайті. Цей промокод також діє в інтернет-магазині velon.com.ua. Дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей!